Всі соціальні проекти сьогодні фінансуються за рахунок макрофінансової допомоги і грантових програм. Якщо грантових програм немає, ви можете з прапорчиками ходити навколо ялинки і бухати в бубна. Нічого з того всього не вийде. Тому, напевно, якісь е, європейські програми будуть, напевно. Знову ж таки, все це є, на мій погляд, надзвичайно сьогодні проблематичним з вигляду на перспективи продовження війни. Ви ж бачили, та, опитування, яке було тільки щойно проведене в Німеччині. шістдесят сім відсотків німців проти продовження надання Україні воєнно-технічної і грошової допомоги. шістдесят сім відсотків німців. Ну, вибачте, будь ласка. Ви думаєте, що новообраний канцлер Німеччини не зреагує на такі показники соціальної, соціальних опитувань? Європа змучилася давати гроші. Європа хоче закінчення війни за будь-яких умов. Ми бачимо гарні заяви політиків, але це заяви. Америка дуже сильно хоче не тільки закінчити війну, а ще й повернути свої гроші назад. А де воно все в Україні візьметься? Та ми і так бідні. Тому, коли ми з вами говоримо про соціальне житло, я буду плескати в долоні, я буду дуже щасливий, якщо вони побудують тих шість тисяч квартир в цьому році. Як про п'ятдесят я не говорю, це на рівні фантастики. Хай побудують шість. Але спочатку хай розкажуть, звідки вони будуть брати гроші і з яких програм.